Нещодавно зустріла на просторах інтернету ось таку цікаву думку про те, що якщо вмирає чоловік, то все майно залишається дружині. А батькам може відійти тільки те майно, яке набуте було чоловіком до шлюбу. Давайте розберемося, де ж істина. Коли особа вмирає і немає складеного нею заповіту, спадкування відбувається почергово. Це означає, що кожна наступна черга спадкує тільки якщо немає попередньої. Отже, є перша черга спадкування. До першої черги спадкування відносяться другий із подружжя, батьки і діти спадкодавця. Нотаріус повинен визначити всіх, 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 хто входить до першої черги спадкування. Наприклад, після смерті чоловіка залишається дитина, дружина і його батько та матір. Це означає, що спадкоємців четверо, і все майно, яке залишається після смерті цього чоловіка, ділиться на чотири рівних частини. Наголошується, якщо немає заповіту. Що стосується майна до шлюбу і після шлюбу, немає значення, коли воно було набуте. Єдиний нюанс: майно, яке набуте чоловіком під час шлюбу, навіть якщо воно було зареєстроване виключно на нього, воно має статус спільної сумісної власності, а відтак чоловік має право власності у ньому тільки на 50%. Тому майно, яке набуте в шлюбі, підлягає спадкуванню 50%. Наприклад, квартира, яка була придбана чоловіком у шлюбі, спадкуватися буде тільки на 50%. Якщо відео було інформативним, корисним, ставте лайк, не забувайте на мене підписуватися, а також обов'язково підписуйтесь на мій блог зухвалої адвокатки в Телеграмі, де я регулярно викладаю цікавинки, новини і свої поради.